Отже, збірна України зіграла в нічию з командою Бельгії у третьому турі групового турніру чемпіонату Європи. Сергій Ребров обрав незвичну схему на матч з п'ятьма оборонцями і двома нападниками. І Довбик, і Яремчук доволі швидко усвідомили свою місію, пристрілялися до воріт суперника, але перед цим момент створив небезпечний Лукаку. Підопічні Сергія Реброва грали розкуто, агресивно. Наприкінці першого тайму реальний момент змарнував Довбик, не замкнувши простріл Яремчука. По перерві характер гри не змінився. Команди діяли агресивно, втім небезпечних моментів було небагато. Всередині другого тайму Ребров провів потрійну заміну, прибрав з гри Шапаренка, Яремчука, випустив Степаненка, Малиновського, Ваната. Пізніше вийшов і Ярмоленко. У Ваната був дебют. Малиновський ледь не став джокером Сергія Реброва, закрутивши м'яч з кутового. Але воротар бельгійців врятував свою команду. І останній шанс змарнував Ванат, пробивши по центру. Отже, нуль нуль, бо Бельгія також не забила. Таким чином Україна пакує валізи. Це був останній матч на цьому чемпіонаті Європи. Матч у Штутгарті, запам'ятаємо це. Отже, в паралельному матчі групи І Словаччина і Румунія розійшлися миром один один. Цього слід було очікувати, адже за такого розкладу вони благополучно кваліфікувалися до однієї восьмої фіналу. Як можна побачити з фінального положення, з фінального розташування команд у групі І, <clears throat> Україна так і не зуміла піднятися вище четвертої сходинки. Попри гру на рівних з Бельгією, з шансами на успіх і перемогу над Словаччиною, красивою перемогою, Україна стала першою командою в історії чемпіонатів Європи, яка не зуміла вийти з групи з чотирма очками. Більше того, на останньому Євро Україні, на, на попередньому Євро, так, коли був головним тренером Андрій Шевченко, України вистачило трьох пунктів для виходу з групи, ще й потім шведів перемогли, вийшли до чвертьфіналу. Але хто нам винен? Нищівна поразка від румунів на старті нуль три забезпечила від'ємну різницю забитих і пропущених м'ячів. В той час, як суперники зіграли більш рівно і досягли бажаного. З групи вийшли Румунія, Словаччина і Бельгія. Кияни вболівали за нашу збірну в фан-зоні сьогодні на Житньому ринку. Там весь матч перебувала моя колега, журналістка Поліна Карнасюк, яка вже готова розповісти про емоції вболівальників. Поліна, привіт, тобі слово.
Так, вітаю, Руслане. Дійсно, от ми весь час тут перебували, і кияни так само переймалися дуже сильно щодо матчу, який сьогодні відбувався весь вечір. І Це якби дуже потужно було помітно, наскільки от кожний е, крок, кожна дія була, ну, викликала дуже потужні емоції. На жаль, жодного голу ми не побачили у цій грі, що і призвело до того, що Україна вибила із Євро дві тисячі двадцять чотири. Водночас оцей от патріотичний дух, віру в наших футболістів, він не втрачався протягом всіх двох годин, скільки ми тут перебували. От пропоную також почути, як все-таки от оці емоції киян сьогодні на Житньому ринку. Так, до речі, Україна набрала чотири очки, а, і таку ж кількість набрали і суперники збірної групи, та й за різницю забитих та пропущених опинилися на останньому місці. І от, на жаль, якби от ця новина така, що все-таки ми не змогли а, виграти цей матч, дуже засмутила більшу частину киян. Давайте також почуємо їх емоції.
Дуже сумно, тому що ми вірили до кінця останні хвилини. Ми були на межі, емоції зашкалювали. Наші хлопці молодці, всі дуже старалися.
Очікування було на нічию, там два два, один один, але дуже хотілося вірити на два, ну, на перемогу нашу, але ну, як сталося.
Дуже прикро, дуже прикро. Але я вважаю, що потрібно підтримати наших хлопців. Було видно, як вони намагалися, старалися разом і до кінця.
Так, і от бачили навіть, що сьогодні тут були присутні не тільки там, от як переважно вважають хлопці, тут були і дівчата, і навіть діти. Тобто сьогодні зібралося дійсно дуже величезна кількість людей, які прийшли підтримати наших футболістів. І, зокрема, зазначу, що вболівальники на самому матчі розгорнули прапор України, точніше банер із зображенням військового полеглого. Його звати Назарій Гринцевич. Це було саме під час самого матчу, який відбувався, за яким ми спостерігали. І проте, до речі, це мало таке досить особливе значення, адже це зображення було створене штучним інтелектом, і воно містило сто вісімдесят дві світлини полеглих українських військових. І надалі, от, спілкуючись з іншими учасниками, які сьогодні прийшли поспостерігати за матчем. Вони вірять, що от Україна надалі буде перемагати, що ми все одно не втрачаємо оцієї віри і сподіваємося, що, на, що дійсно от нас чекає тільки перемога. І водночас і вітають наших футболістів, адже це також важливий крок, те, що вони грали, і той результат, який вони мають. Таку інформацію маю для вас. Руслане, тобі слово.
Поліна, я дуже дякую тобі за таку змістовну включення з фан-зони з Житнього ринку. Я нагадаю, нагадаю вам, що ми з Поліною обговорювали, як вболівали кияни в Києві і також прагнули перемоги. Але, на жаль, перемагає тільки одна команда, друзі, хоча грають дві. А тут нічия, тобто бойовий мир, можна сказати. Втім, він просто не влаштував збірну України. Тому що треба було починати добре грати з першого матчу, з першого тайму з Румунії. І повертаємось до того, що президент України Володимир Зеленський відреагував на результат матчу Україна-Бельгія на нічийний результат нуль нуль. Отже, що він написав? «Сильна нація – та, яка зберігає єдність і підтримує одне одного завжди. І в часи поразок, і в часи перемог», написав Володимир Зеленський у своєму офіційному телеграм-каналі. Він подякував гравцям, що попри невтішний результат билися за нашу країну. Наші великі перемоги попереду, перемоги України. А поки тримаємо удар, підіймаємося, щоб рухатися далі, щоб у майбутньому стати сильнішими, написав Володимир Зеленський. Отже, друзі, ну і хочу нагадати, що сьогодні також будуть зіграні ще два матчі, оскільки груповий турнір ще триває і він закінчиться матчами у квартеті Ф. У Гельзенкірхені Португалія, яка достроково виграла свою групу, проекзаменує збірну Грузії. Черговий шанс для Роналду відзначитися на шостому чемпіонаті Європи поспіль. Поки що два попередні матчі Криштіану, дві, два попередні шанси Криштіану змарнував. І ще в одному матчі е, в цієї групи Ф у Гамбурзі зійдуться Чехія і Туреччина. Тільки після їхнього завершення остаточно сформуються пари однієї восьмої фіналу. І від завтра на Євро розпочнеться найцікавіше матчі на виліт. На жаль, за відсутності збірної України. Ну що ж, на цьому у мене усе. Я вам щиро дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.
В мене, Руслане, якщо можна, от питання. Я просто, ну, ти фахівець, я ні. Але те, що я чую від фанатів, люди кажуть, що зараз е, найсильніша збірна, от там, мало не за часи там історії України, так, що дуже круті гравці, крутий тренер, ну, це мені доводилось чути, знову ж таки, я не стверджую, я не фахівець.
Та ні, ну, так.
Е, кажуть, що крутий тренер Ребров. А результат, ну, от той, який маємо. От чому так? От ти, ти можеш, ну, як ти це пояснюєш для себе?
Ні, ну провалили, перший, перший тайм провалили з румунами. Один, ну, перший тайм провалили, пропустили нуль два після першого тайму. І другий матч нормально провели. Сьогодні з Бельгією, а яка там взагалі, ну, в рейтингу там в першій вісімці, ну, взагалі дуже добре грали. Ну, нуль нуль.
Хтось з наших глядачів хтось написав, от, е, е, а, хтось, пані Зоя Ворона, наша постійна глядачка, каже, що коментатор, коментатор навіть прозоро натякнув, що бельгійці навіть підігравали наших, бо для них цей матч був не таким важливим. Е, таке могло бути теж? Чи ти не зауважив цього?
Могло бути. Ну, могло бути теж, що вони, ну, тому що їх влаштовувала нічия бельгійців. Бельгійців влаштовувала нічия, і ті команди паралельні, Словаччина, Румунія, теж влаштовувала нічия. Тому що за таких розкладів вони всі виходили з групи. А Україна, із-за того, що вона програла на старті румунам нуль три, мала від'ємну різницю забитих пропущених. І з цього
Матч з, румун, з румунами я дивився. А що з ними? Ну, от як це можна трактувати? Ну, це перша гра. Типу, це, ну, от все.
перша гра.
І, і румуни, це ж не, не прямо команда, там, команда.
Та понятно. Ні, ну от проспали перший гол. Вратар спав, незрозуміло, що він там робив.
Типу, це вони, вони думали, що на зірковості виїдуть, чи, ну, чи, чи, чи що?
Захисник це. От, от думали, що там вийдуть на зірковості. Вони думали. Тобто, що недооцінили суперника і думали, що так у них все попре, знаєш.
Ну, якось, ну, сумно насправді. Пише Олександр Онищенко, що підтримує Свіріна, треба було грати і в першому матчі. Ну, звісно, треба було. Ну, а просто я розумію, що там... Хоча, а є практика загалом покарання в футболі там, за щось? Були, були смішні меми, знаєш, там відправити, там, ще, ще при Порошенку відправити в АТО, коли програвали, зараз теж кажуть відправити на передову.
А, в Десну? Ну так. А зараз, знаєш, там такий мем був, що відправити в навчальний центр Десна.
Так.
Там збірна була на, на тлі цього в'їзду в Десну, в навчальний центр Десна, там танк стоїть.
Ну, а, так, ну, а реально, типу, є взагалі, є практика там, ну, якихось покарань, ну, там, не знаю, штрафних санкцій за такі от, я не знаю.
Ну, які ж там, ну, є гра, це гра. Ну, це спорт, це гра. Тобто грають дві команди, хтось перемагає, хтось програє.
Ні, я маю на увазі за, ну, от, за, за програш, типу, не знаю, там, позбавити там премії, гонорарів.
Ну, є позбавити, якщо там порушення режиму. Там. А, а спорт, це ж спорт. Ну, тут яке покарання може бути? Ну, те, за таке, не, це Сталін карав там команди.
Ну,
Команду лейтенантів в Москві там Ц С К А покарав там, після другої, ну там в сорокових роках покарав.
таке. Ну, ти, ти,
А зараз, ну, спорт, ну що? Ну, вони...
ти просто засмучений, чи в тебе драма, трагедія? Давай так.
В мене, не, в мене немає жодної драми і трагедії.
Немає?
Ну, вони грали добре. Вони добре грали і, ну, нормально зіграли. Тільки, ну, вони тільки що? Тільки із-за того, що з румунами так зіграли, вони... Це, я говорю, перша команда в історії чемпіонатів Європи, яка, маючи в, в активі чотири очки залікових, вона не проходить далі, не виходить з групи.